Уявіть собі мандрівника, який вирушає в подорож без карти, компаса і навіть без розуміння того, куди прямує. Є люди, у яких відбувається так. Вони прокидаються щоранку, йдуть на роботу, повертаються додому, дивляться серіал і так день за днем. А потім дивуються, чому у них знову ті самі проблеми, чому життя таке нудне. А справа в тому, що наш мандрівник без карти не просто блукає навмання. Він магнітом притягує до себе увесь той непотріб, який накопичився в його підсвідомості за роки безглуздого споживання інформації. І найвеселіше те, що наша підсвідомість працює як певний алгоритм, показує нам те, що ми дивилися раніше. Тільки замість фільмів це наші страхи, комплекси і патерни поведінки. Пропоную розібратися в цьому детальніше. Перше. Наш мозок обожнює економити енергію. І тому він просто копіює те, що вже є у пам'яті, і замість того, щоб створювати щось нове. Друге, що важливо зрозуміти, це те, що ми постійно годуємо свою підсвідомість тим, на що звертаємо нашу увагу. Дивимось новини про катастрофи і отримуємо більше тривог. Скролимо соцмережі з чужими успіхами, отримуємо комплекс неповноцінності. І третє, що важливо, без чіткого бачення ми, як отой водій без фар у темряві, можемо їхати, але куди доїдемо, питання залишається відкритим. Трапляються випадки, коли люди розуміють, що вони не пасажири в поїзді життя, а його машиністи. І такі люди беруть в руки пульт дистанційного керування своєю підсвідомістю. Вони усвідомлюють щось глибше. Ну, наприклад, якщо я весь час думаю про борги, то я і отримаю в результаті оті борги. Якщо постійно скаржуся на самотність, то в результаті і залишуся самотнім.
Але коли ти починаєш чітко бачити своє майбутнє, то відбувається дивна річ. Всесвіт починає працювати на тебе. Ніби ти нарешті дав GPS-навігатору адресу, куди ж потрібно їхати. Це як різниця між тим, хто замовляє піцу випадково, і між тим, хто точно знає, хочу маргариту з додатковим сиром і без оливок. Хто, на вашу думку, отримує саме те, що хотів? Ось у чому суть. Наша підсвідомість не розрізняє реальність і уяву. Для неї яскрава мрія про майбутнє – це вже реальність, яку треба втілити. І коли ти чітко бачиш своє бажане майбутнє, то твій мозок автоматично починає, по-перше, це помічати можливості, які раніше ігнорував. По-друге, приймати рішення, які ведуть до мети. І по-третє, притягувати потрібних людей і ситуації. Знаєте, з чим я працюю на своїх коуч-сесіях найчастіше? Саме з цим допомагаю людям налаштувати антенну на правильну хвилю. Бо коли бачення є, то все інше – це просто техніка. І ось що ми з'ясували. Маємо проблему. Без чіткого бачення ми живемо на автопілоті, притягуючи в життя випадкові ситуації з нашого інформаційного сміття. Існує рішення створити ясне, деталізоване бачення бажаного майбутнього і регулярно годувати ним свою підсвідомість. І отримуємо результат. Життя перестає бути хаотичним і починає рухатися у потрібному напрямку. Можна зустріти тих, хто зрозумів головну фішку. Вони не жертви обставин, а архітектори власної реальності. Ці люди кожен день присвячують хоча б 10 хвилин візуалізації свого ідеального майбутнього. Вони бачать не просто «хочу бути багатим», а конкретно, яким житлом володіють, що відчувають, коли прокидаються вранці, і з ким спілкуються, якою справою займаються. Ті, хто спробував підійти свідомо і детально до свого життя, через 3-6 місяців побачили, як їхнє життя кардинально змінюється.
Не через магію, а через те, що вони дали своєму мозку чіткі інструкції. І тут важливо зазначити, що ви маєте відчути, яким життям хочете жити, а не просто що-небудь придумати. Скористайтеся допомогою, приходьте на коуч-сесії, щоб ваша психіка не змогла заховати від вас ваше щасливе життя. Бо психіка саме так працює, вона не любить, коли втручаються, і самому дуже нелегко щось побачити, саме те, що заховано за вашою психікою. Так що питання до вас: ви готові перестати бути пасажиром у власному житті? Чи краще й далі скаржитися, що життя показує вам не ті серіали? І якщо відчуваєте, що готові серйозно взятися за створення свого бачення, але не знаєте, з чого почати, напишіть мені в особисті через соцмережі. Посилання на соцмережі в описі під цим відео. І, можливо, саме зараз настав ваш час стати режисером власного блокбастера. Адже життя без бачення – це як телевізор без пульта. Технічно працює, але дивитесь те, що показують. А ви ж не хочете усю відпустку дивитися рекламу пральних порошків, правда? Якщо резонує, ставте лайк, підписуйтеся на канал, коментуйте, діліться думками про те, яким саме життям хочете жити ви.